Всім привіт!
おはよう、お姉ちゃん。
Відразу кажу, що це друга частина, тому шуруйте дивитися першу, якщо цього ще не зробили. А всім, хто першу частину вже бачив, прошу вже вмощуватися, брати собі їсти, пити або що ви там під моїм відео робите. І так, зупинилися ми на тому, що Мартін та Хевлок доручили нам забрати Емілі з борделю, що б це не значило, і посадити на кукан братів нічної кози. Просимося на міцний та великий борт Самуеля,
Тому вони називають його Чорний ковбас.
який нас відвезе на ту саму локу, де ми були минулого разу. Самуель розказує, що Скледжов, голова банди, які ми підісрали минулого разу, може щось придумати на рахунок двох пендлтонів, які будуть сидіти в борделі «Золота кішка», за умови, якщо ми не захочемо їх різати, а також те, що на головній вулиці встановили сторожові вежі, тому треба бути обережним. Що цікаво, нам ще раз, але з іншого боку, нагадаю, до чого може довести тотальна різанина, а саме велика кількість пацюків через масу трупів, а як наслідок від пацюків більше плаксіїв, які будуть гуляти по вулицям і не тільки. Одна із сторожових веж, про яку казав Самуель, стоїть прямо перед мостом і демонструє вихідні в ДНР.
О курва, ракета!
Прогулюючись по вулицям, можна почути оголошення, що Кембл через мітку на лобі більше не громадянин Дануолу, а також прохання нікому ні за яких обставин не давати йому ані притулку, ані допомоги. Так як є можливість зробити з Пендлтонами все тихо, то я відправляюсь відразу до Скледжова. До речі, тут на одному з дахів можна знайти тих самих типів в протигазах, яких ми бачили під час рейдерського захвату Емілі, коли вбили її імператрицю. З собою мають арбалети та кинджали. Вони вміють користуватися силами, які дарує аутсайдер. З ними в майбутньому ми зустрінемося поближче, а зараз я їх відправляю спати. Можна, само собою, ще погуляти по вулицям і зустріти непогану таку групу плаксіїв та стару шмату десь у провулках біля смітників, але треба зайти до Скледжова, бандоси якого більше до нас не агресивні. За гратами на подвір'ї заводу можна зустріти декілька плаксіїв, які стоять біля амулета в камері, ключ від якої я не пам'ятаю чи знайшов, хоча точно знаю, що він десь є. Голівка бандосів знає про те, чому ГГ тут, і пропонує невеличку халтуру. Він підозрює Гальвані в тому, що той хоче забрати його територію та владу, навіть травить його еліксир, чим заражує та вбиває його людей, одним з яких є інформатор, якого нам і треба знайти. Якщо це правда і ми знайдемо мертвого мужика, то треба віднести його записки до Скледжова. Окей, без беб, шурую в дім обожнювача пацюків.
А вы куда?
Я ухожу покурю.
До речі, хтось випустив плаксіїв з клітки, де був амулет. Тепер всі тут плаксії, а ті, хто ні, мертві. В лабі доктора лежить жмур, біля якого двоє вартових думають, як будуть пояснювати, звідки тут тіло. Лутаю останні слова інформатора, забираю все смачне з дому і кабанчиком до голівки. Схоже, плаксіїв тут вже вгамували. До речі, це все вже і є деякі наслідки наших справ. Якщо не псувати суп Скледжова, в якому, я нагадую, поплавала срака пацюка, то й плаксії будуть залишатися всередині клітки, а їх кількість не буде такою високою на цій локації. Віддаю останні слова інформатора, в яких немає нічого нормального, окрім криків та води. Хтось таки хоче вирізати не тільки Скледжова, а й всю банду Ботл Стріт. Але шестірка не встигає договорити, хто саме замовник, бо його, схоже, накуканили.
Скледжов видає ключ до одного з прикритих входів до локації Золотої кішки і пропонує ще один підробіток, на цей раз вже за те, що розбереться з Пендлтонами по-тихому, без різанини. Треба дістати шифр від сейфу дилера картинами. До речі, про цей міні-квест можна було довідатися ще в записці на одному із столів. Спочатку я вирішив потрапити відразу в дім цього картинного магната, надіючись, що шифр є десь там, але окрім агресивно налаштованих бандосів, пацюків та декількох картин, там не було шифру до сейфу, а точніше до кімнати сейфу. Зате в домі є записка про те, що власника запросила в бордель мадам Пруденс, бо там все вимито та вичищено знизу до верху. Воно й не дивно, адже лорди приїхали. Псевдонім мадам перекладається як розсудливість. Забираю все, що не прибито, і шурую в бордель за дупою дилера картинами. Він же знаходиться в одній із спеціальних кімнат для особливого задоволення. Розсівся на електричному стільці та очікує на гострі відчуття. Не флюгегехаймен, звісно, але йому подобається. Не засуджую. І як тут прийнято, ГГ він приймає за ту людину, яка має робити свою справу з його дупою. Це, звісно, класно, і нам потрібно декілька разів потягнути за ручку, поки він не скаже стоп-слово «відплата». Якщо ж продовжити теребити ручку подачі енергії, то він буде готовий сказати все, що нам потрібно. А отже, шифр є і можна виходити. Але тут є ще Емілі, яка знаходиться в одній з кімнат на верхньому поверсі. І якщо чесно, я не пам'ятаю, чи є десь тут якісь зачіпки для її пошуку. В одному з залів можна побачити цю саму мадам Розсудливість, яка травить пиздунця з охоронцем про те, хто з близнюків що полюбляє. Прослідкувавши потім за нею в її кімнату, можна забрати в неї майстер-ключ від лазні, а на столі знайти ще один запис, хто де з Пендлтонів сидить. Лутаю всі кімнати, знаходжу Емілі, яка дуже рада бачити ГГ, і скаже, де тут вихід. Але поки ми не розберемося з близнюками, далі цього виходу вона нікуди не дінеться. Шурую до Скледжова віддавати шифр, але в останній момент згадую, що можна зайти до сейфа першому. В сейф-кімнаті є картина з близнюками, дорога ваза і запрошення на вечірку Бойлів. Про це трошки згодом, в мене є деякі думки на цей рахунок. Кажу Скледжову шифр, за що він нам безмежно вдячний, бо цей шифр він не міг дістати місяцями. Пендлтонів він же запхає в шахту, якою вони володіють, але тепер вони будуть в якості тих, хто шахти ці буде чистити, хоча мені здається, що їхні шахти також буде кому прочищати. Після діалогу цілі завдання стають виконаними. Забираю Емілі з таємного виходу, добираюсь до Самуеля, і ми всі відправляємося додому. Щоб зійти з борту, Корво обережно подає руку юній наслідниці трону і проводить 2 метри до помічників, які будуть допомагати та опікатися Емілі тут, у гончих ямах. Хевлок, який підійшов пізніше, хвалить ГГ і просить підійти до нічної кози, бо той щось хоче обкашляти. Все, що він скаже, це буде щось типу «Ми знали, що не ти вбив імператрицю, а швидше за все нинішній лорд-регент, той що чахлик. А дістати тебе із в'язниці було недешево, проте ми були впевнені в твоїх силах».
Після діалогу з ним можна почути розмову Калісти та Емілі у вежі. Дівчинка перепитала про долю своєї матері, чи дійсно вона мертва, чи були похорони і які вони були. Складна розмова, нічого не скажеш, але за цей невеличкий проміжок часу відчувається, що Емілі подорослішала. І знову треба до Хевлока. Він же опише нове завдання – дістати покемона Соколова, який писав картину для коханки Чахлика, і нам потрібно знати, хто вона, бо лорд-регент її содержанка. В кімнаті ГГ, до речі, можна знайти записку від П'єро, де він дякує за те, що плаксії в каналізації залишилися живими, схоже, вони йому потрібні для дослідів, а також П'єро лишив декілька усипляючих дротиків в якості подяки. Самуель відвозить нас на нову локацію, до мосту Колдуін, прізвище, до речі, таке саме і в Емілі. Човняр звертає нашу увагу на освітлення води за допомогою маячків, яке не дає підплисти ближче додому Соколова. Через це нам потрібно буде йти через вулиці та сам міст, а також вимкнути це освітлення води, щоб ми швидше посадили Соколова на великий борт Самуеля. Із цікавого, поблизу в кімнаті з вагонеткою можна знайти креслення покращення черевічок, вони будуть менше скрипіти та грюкати під час ходьби. Ще можна буде зайти додому поважного містера Пратчетта, в якому є сейф з руною, шифр до якого написаний на картинах. По цифрі на картину підказка з порядком є в нього в записці на столі в спальні. В одній з квартир можна знайти вівтар аутсайдера з руною. Цього разу він розкаже невеличку історію походження рун та їх розповсюдження, а також те, що Соколов намагається розгадати секрети рун, але цього ніколи не зможе зробити, бо він не такий особливий, як ГГ. У вояк є тепер нові покращення – це світлові стовпи, які луплять майже ваншотними розрядами в радіусі навколо себе. Пройти їх можна або під зупинкою часу, або вимкнувши, або переналаштувавши, що в цілому повністю логічно, так само як і з стінами світла. За рогом від першого стовпа стоїть двоє бандосів, яким треба визволити Алека з-під стражі. Приїхали вони розвозити палений еліксир в районі моста, про що можна дізнатися з записки, яка лежить в їх човні, на стороні, з якої вони стоять. Вони трішки почекають, поки їх не помітять, і від'їдуть як лохи. Пізніше можна зайти до цього Алека. Перебираюсь через міст і на іншому боці наверху вимикаю освітлення води. На цьому ж боці мосту внизу біля охорони й сидить за решіткою Алек. Він же нас покличе до себе, як тільки помітить, і запропонує винагороду за визволення. Перлини чи то болотяників, чи то річкових хрустяків. Як хочете, так і називайте, я буду називати їх болотяниками. Коли будемо тікати, то треба буде одну пачку цих потвор вбити. Проблему створює те, що й бити їх можна тільки поки вони відкриті, а відкриваються тільки під час атаки. Я їх просто закидую гранатами, якщо вони кучно сидять, і норм. Коли проведемо головоріза до його місця, він стане агресивним і нападе. Я ж хотів бути непомітним в цьому завданні, тому сповільнив час прямо перед тим, як вони на мене хотіли напасти, заплював усіх снодійним і обібрав їх як пенсіонерів. Тут же є записка Алека, який каже, що їх особливим сигналом на допомогу буде голосна розмова та рукомийник, тому на нас ці типи саме так і виходять. Далі нас чекає декілька перепон, типу стіни світла та колес, які будуть заважати пройти, але то все швидко вирішується вимиканням механізмів та ковзанням на дупі під решітками. В наступній хатинці рятую жительку від пацюків та збираю все, що не прибито.
Нарешті підлокація з домом Соколова, але є тут декілька цікавинок. По-перше, відразу на даху лежить жмур із підказкою до секретної кімнати при вході на підлокацію. По-друге, за стіною світла, ніби у клітці, сидять троє цивільних, яких Соколов хоче використати як піддослідних кроликів для створення еліксиру від чуми. Якщо їх визволити, то жіночка скаже цифру до сейфу, який схований за картиною на верхньому поверсі. І родзинка локації – дім Соколова. Це велика коробка, у якій є купа перестінків для варти та прислуги. На нижньому ярусі, схоже, Соколов проводить випробування винаходів, а сам покемон сидить на верхньому поверсі і проводить досліди над одною з заручниць. Із діалогу Соколова з піддослідною можна зрозуміти, що вона вже заражена, хоча його досліди не йдуть марно, вона протрималась вже найдовше, проте він на неї не витрачає навіть знеболювального. Швидше за все, вона загине наступного ранку або перетвориться на плаксія. Про досліди над нею можна також дізнатися з аудіографа, який є в цій кімнаті. Помітивши мене, він буде благати залишити його в спокої, готовий віддати все. Від запрошень на просту розмову по душам під пивко він переходить до підкупу, готовий заплатити в рази більше, думаючи, що це П'єро найняв вбивцю для нього. Коли ж в нього закінчаться ідеї, то він просто здасться і буде сидіти. Відправляю спати покемона, випускаю заручницю і пробую весело по-швидкому спуститися вниз разом із сплячим дідом.
Stop it. Get some help.
Виходить це не з першого разу, бо в стрибку з повітря його зняти не можна, але це було того варте.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав, що ли?
Ловлю цю тушу, передаю Самуелю, але не їду додому. Забігаю ще раз в апартаменти, щоб трохи повиносити з них смаколики, а також тут будуть ті самі шарманщики, які будуть блокувати сили, якщо ми захочемо навести тут суєту.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Коли всі справи зроблені, повертаюсь до Самуеля. Він відвозить ГГ та діда в паб. Нас зустрічає Хевлок з Мартіном та пропонує піти спати. Я відмовляюсь, бо можна піти пошукати всяке. В закинутих апартаментах є амулет, який збільшує ману, а в одній з кімнат самого пабу можна послухати аудіограф, де нічна коза Максим розказує, як чилив з жіночками. Віддаю П'єро креслення черевічок, прокачую їх і маю вдосталь грошей, щоб прокачати взагалі все підряд. Але поки прокачую максимум влучність пістолета. Пригодиться. Підкрадулі у ГГ тепер такі тихі, що звук видаю тільки при стрибках, і то дуже слабкий, під час бігу мене взагалі не чутно. Ще можна завітати до Емілі, щоб побажати солодких снів, але ми бачимо дівчинку, яку мучать кошмари, та Калісту, яка сидить біля неї, а на стіні малюнок мами. Якщо підійти до Емілі, то вона буде говорити уві сні і благає когось дати їй свічку, бо навкруги неї темно і вона не бачить маму, і шукає Корво. В нашій кімнаті лежать два злитки золота та записка від лорда Тревора Пендлтона. Він дякує нам за збереження життя його братів і надіється їх у майбутньому побачити. Прокинувшись, ми бачимо перед собою Емілі, яка просить дозволу сидіти інколи тут, бо зараз Каліста пішла в душ. Я їй те дозволяю, нехай сидить собі. На столі ж ми бачимо портрет Корво, який Емілі й намалювала, без його жахливої маски. Тут то навіть ті, хто дупля не відбивали, чому дівчинка така добра до ГГ, вже все розуміють, що до чого. Зараз треба зайти допитати Соколова, дізнатися про те, хто є коханкою Чахлика. Сидить він у клітці і ламається, як у нього не випрошую інформацію, але відразу все розказує, як тільки впустити до нього пацюків.
Насправді він не знає, хто саме це. Він не знає ні імені, ні обличчя. Помалював її зі спини.
От <laughs> ай, ты шо. Подожди, тут вообще песня.
Але знає тільки те, що її кличуть Леді Бойл. До речі, на першому поверсі в залі дому Соколова можна було свиснути ту саму картину. Із вже нормального діалогу ми довідуємося, що сьогодні вночі буде бал-маскарад у резиденції Бойлів. Маска в нас вже, так би мовити, є, а там то можна буде й знайти потрібну леді. На виході з приміщення нас чекає Тревор і дає конверт, який треба передати якомусь тіпу на балі. Ну, ок. До речі, про Тревора. В аудіографі, який був у пабі, він розповідав про двох жіночок. Якраз таки про Бойлів. Тут постає питання, звідки вони тоді отримали такі статки, якщо їх і там, і тут у рот їбу. П'єро не вдома, залишив записку, де сказав, що зайнятий чимось важливим. Сам же винахідник, як він каже, робить новий замок з ключем у вигляді сніжинки, бо такого ж ніде нема. Да-да, само собою, вірим. Хоча я розумію його цікавість, мені також цікаво, чому Каліста приймає ванну у туфлях і схоже у платті. Ну, напевно, так економніше. Відразу і помилась, і попрала, адже зараз чума, треба економити ресурси, якими б вони не були. Отже, наша робота зрозуміла. Треба знайти коханку Чахлика і щось з нею зробити. Цього разу Самуель звертає увагу на толбоїв, чуваки на ходулях, які стріляють розривними снарядами. Цікавий момент. На локації можна знайти розвішення оголошення про те, що зникли близнюки Морган та Кастіс Пендлтони. А якби ми були більш агресивними, то тут могла бути наша маска. В одній з квартир є ще один вівтар аутсайдера, де він йобне дуже смачну промову.
Going to a party, Corvo? Is that what you dreamed of? All those months in Coldridge Prison while waiting for the executioner? Wealth, beautiful women in the latest fashions, laughing and drinking Tyvian wine. And what of the host, Lady Boyle? I can see all her tomorrows, and I know that either she dies tonight at your hand, or she'll live out her days, month after month, year after year, far away, even as her fine clothes wear into tatters and her silken hair gets dull and gray. Half the city can see the lights from the party, and they dream of the delights inside. Will you tear it all to pieces? Either way, it's Lady Boyle's last party.
Отже, вже маємо невеличкий спойлер. Це те, що потрібно леді, можна якось буде вивести звідси, і вона буде десь далеко доживати свої роки. Потрапивши на територію закладу, ми не будемо привертати лишню увагу, головне не робити цього спеціально. Біля головного входу нам потрібно показати перепустку, яку виронить прямо перед очима швейцара один з гостей і не захоче підіймати через страх чуми. І нам треба її підняти і подати людині на дверях, яка буквально пролетіла перед ним. У мене є деякий здогад. Пам'ятаєте ту перепустку в сейфі дилера картинами? Так от, то була така сама перепустка запрошення. Ось вони навіть застакалися. На саму ж локацію зі святом можна потрапити не тільки через головний вхід, можна зайти і через балкон сусіднього дому, а можна й перестрибнути через паркан.
Тим більше, якщо затримати час, ніхто й не помітить. Швидше за все, так спочатку й планувалось. Або знайти перепустку в таємному місці, щоб обережно зайти всередину через парадний, або просто без перепустки потрапити в шоколадний. А за запрошення, яке по скрипту вилітає з рук рандомної баби, це швидше костиль, на який поскаржилися тестери, бо напевно не зрозуміло, як тоді потрапити всередину. Може, краще б вже Самуель підказав, що типу чув, що тут треба перепустка, якщо ГГ її немає або ніде не бачив, то треба щось придумати. Хай там як, віддаємо перепустку на вході і йдемо шукати наших дорогеньких. О, тут ще можна всіх оббирати, щоб були гроші на всякі приколи. Я ще зупинив час і на всяк випадок забрав ключ у воріт охоронця. Най буде. Зустрів типа, якому треба віднести послання від Пендлтона. Як виявилося, він засцяв і мав прийти на дуель на пістолетах з цим типом, але в листі він написав, що це зробимо ми. Так би мовити, не по-пацанськи вчинив, але мені піхуй, тим більше в мене влучність на пістолеті викачана на максимум. Після смерті лорда Шоу охоронцям також поїбати, і вони йдуть пити бренді. Самий час бухати під час чуми, коли на дворі лежить труп лорда. Ось, до речі, вхід через балкон сусіднього дому, тут буквально один крок зробити. Сама резиденція, де все буде проходити, виглядає дійсно відмінно. Літають конфеті, які прибирати саме задоволення, стіл, який ломиться від закусок, купа гарно оформлених кімнат, краса одним словом. Обираючи всіх гостей, можна зустріти трьох леді Бойл, але в різних кольорах – червона, чорна та біла. А як зазвичай, є декілька варіантів різної складності. Перший – вбити всіх леді Бойл і не паритися з пошуками потрібної. Другий – знайти потрібну і пирнути тільки її. І третій – той самий нелетальний спосіб. Грабуючи всіх, кого бачу, я зустрічаю типа в масі з гівна й палок, який просить поговорити з ним приватно, а по факту пройти 3 метри ближче до проходу. Геніально. Це опудло знає про те, що ми прийшли по леді, яку він кохає, тому пропонує принести її цілу та неушкоджену у підвал під кухнею та обіцяє, що ми її більше не побачимо та не почуємо. Звати її Есма, але в якому вона вбранні цей чорт так не сказав, значить треба довідатися самому. Особливість цього завдання в тому, що кольори вбрання всіх трьох жіночок обираються в випадковій послідовності, тому хоч не хоч, а трьох жіночок у підвал винести не вийде, хоча звучить як план. І так, щоб дізнатися кольору вбрання Есми, є також декілька способів. Або взяти їх на понт зі словами «а в якому вбранні тато й тато», і може якась з них та й розколиться, або знайти записку в її кімнаті на горі, де буде сказано, який колір у неї буде на святі. Кімнати три, як і жіночок, дві у одному крилі і одна в іншому. Між двома першими можна переходити за допомогою потаємного лаза під стелею. В третю ж кімнату можна потрапити із двору, якраз з тієї сторони, де я грохнув лорда Шоу. І записки також спавняться у випадкових кімнатах, тому треба було трохи побігати, поки я помітив лист у ванній кімнаті біля її спальні. І є, нарешті, вона на святі в чорному. З нею можна заговорити і сказати їй, що хтось хоче її вбити. Але ми такі класні і готові її захистити, і пропонуємо спуститися у льох. І що дивно, навіть у супроводі господині нас не пускають до кухні охоронці. На те є щоб проскочити повз них. Опудало вже чекає внизу, це можна помітити темним зором. Есма не хоче йти далі і щось там варнякає в мою сторону, а цей придурок каже: принеси мені її. Їбать ти придумав, ну ок. Зразу не виходить її придушити, і вона каже, що їй бачити не цікаво, вона очікувала більшого. У, сука. Ну нічого, вона відходить і стає дуже зручно для захвату. Відношу її до опудала, і він так-то дуже радий, але по його маніакальному голосу і фразу «ти колись зрозумієш» можна здогадатися, що це гірше, ніж смерть. Але піхуй, головне, що без смертей. Блять, точно. Так, до мене тільки зараз дійшло, що можна було б плюнути дротиком, щоб не вбивати. Самуель просить підійти до Пендлтона, і я б не проти, бо за ним боржок. Він за те, що я підставився, дарує руну. Нормально, нехай так. А в кімнаті Г лежить анонімний лист від Бойлів та руна. Вони дякують за збереження життя їх сестри та надіються, що наші шляхи більше не пересічуться. Хевлок та Мартін пояснюють нам останнє завдання – накуканити лорда Регента, який прекрасно розуміє, що ГГ йде за ним. Навколо нього не лишилося лояльних людей, всі або в нас, як Соколов, або десь далеко і точно не зможуть йому допомогти. А грошей на варту в нього немає, бо єдиний гаманець у вигляді Есми уплив десь далеко, і він тепер не содержанка. У записках Хевлока можна знайти лист від його, схоже, анонімного інсайдера, який і описує всю ситуацію з лордом Регентом. І так, все, що станеться з Чахликом, вам буде відомо в наступній частині. Бо вже час і все таке. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую вам за перегляди, лайки, коментарі, підписки і всяке таке.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Ви мотивуєте, ви неймовірні. Бережіть себе та на все добре.